Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео, як ми, ви знаєте, будемо під'єднувати зарядну станцію до квартири. Відключаємо світло в квартирі. Все, тому що якщо ми не вимкнемо, просто буде зустрічна лінія. От, бачите, все вимкнули, тепер не буде короткого замикання. Далі йдемо, підключаємо. Так, далі йдемо в розетку під'єднувати цей шнур. Ось так під'єднуємо. От. Все добре. Так, ідемо, друзі. І далі під'єднуємо в станцію. Так. Отак і отак. Зараз все запрацює. Так, зараз вона розганятися буде. Так. Так, там ж... О, підемо дивитися. Так, ось тут світло з'явилося, але тут розетки не працюють. Так, отут розетки працюють, бачите, магнітофон працює. Цей подовжувач, якщо що не працює, ми просто його вимкнули, щоб під'єднати станцію. Ось так все працює, але, на жаль, тільки в цій частині квартири, а на кухні немає світла і ванні. Ось так. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.